Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Сьогодні ми поговоримо про одну з наймістичніших і найвпливовіших сил у нашому житті – це, звичайно, підсвідомість. Що це таке, як воно працює і, найголовніше, як змусити його працювати на вас, а не проти вас. Ну і, звичайно, без хорошого настрою не обійдеться. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трішки гумору. Тож приготуйте собі чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо. Що таке підсвідомість? Отже, уявіть, що ваш мозок як шикарний ультрасучасний пентхаус. Свідомість – це той сильний простір, де ви приймаєте гостей, ухвалюєте рішення, ведете бізнес, а підсвідомість – це всі технічні приміщення, да, сейфи, підвали, якісь приховані кімнати, де зберігається все, що коли-небудь потрапило у ваше життя. Це можуть бути ваші думки, ваші спогади або переконання. Вона працює без зупинки. Іноді ви навіть не помічаєте, що вона витягує якісь старі програми, які впливають на ваші рішення. Наприклад, якщо у вас з дитинства записаний сценарій «гроші – це погано», то навіть маючи елітний бізнес-клуб, ви можете саботувати власні фінансові успіхи. Або ось цей класичний випадок, коли людина мріє про ідеального партнера, а насправді тягнеться до тих самих токсиків, бо так її навчили в дитинстві. Як працює підсвідомість? Підсвідомість – це як, знаєте, швейцарський годинник, тільки без гарантії від Патек Філіп, вона сприймає все буквально. Якщо ви скажете «я жахливо втомився від цієї роботи», підсвідомість подумає «окей, начальника підлаштовуємо, нехай завалить завданнями». З іншого боку, якщо ви починаєте говорити собі «я завжди знаходжу легкі, прибуткові рішення», підсвідомість каже «ну раз так, то ось тобі знайомство з топовим інвестором за келихом шампанського». Підсвідомість працює на основі ваших переконань і установок. Якщо ви вважаєте, що життя має бути складним, воно буде складним. Якщо ви вважаєте, що гроші приходять легко, ну ви зрозуміли. Як використовувати підсвідомість собі на користь? Саме перше основне – це потрібно замінити старі програми. Подивіться, що у вас закладено взагалі в підсвідомість, які переконання у вас є щодо грошей, здоров'я, успіху. Якщо вони звучать як «успіх – це важка праця», спробуйте переформулювати на «успіх – це інтелектуальна гра, і я граю нею майстерно». Наступне – це візуалізація як розкішна звичка. Успішні люди, вони знають, Що уявити щось – це перший крок до того, щоб це отримати. Візуалізуйте не просто загальні картини, а відчуйте кожну деталь. Який аромат у вашій новій машині, яка температура води у вашому інфініті басейні, що за шампанське на борту приватного літака ви п'єте. І афірмації, які дійсно працюють. Замість «я багатий» скажіть: мої фінансові можливості зростають кожного дня, і я легко приймаю багатство. Записуйте на телефон і слухайте в дорозі, наприклад. І останнє – це підсвідомі звички. Наші дії формують наші результати. Почніть впроваджувати мікрозвички. Да? Наприклад, якщо ви хочете більшої впевненості, щодня вставайте раніше, ходіть впевнено, говоріть чіткіше, можете записатися додатково на якісь курси, наприклад. Як тренувати підсвідомість? Самонавіювання та гіпноз. Так, друзі, хороша сесія гіпнозу або навіть самонавіювання може допомогти змінити глибоко вкорінені переконання. Уявіть, що ви завантажуєте нове програмне забезпечення для своєї підсвідомості. І чим частіше ви повторюєте нові думки, тим швидше вони стануть частиною вашої особистості. Наступне – це робота з емоціями. Підсвідомість найкраще засвоює інформацію через емоції. Кожен раз, коли ви відчуваєте сильні емоції, позитивні чи негативні, підсвідомість запам'ятовує цей досвід. Тобто використовуйте це на свою користь, святкуйте навіть найменші перемоги, наповнюйте важливі моменти позитивними емоціями. І, звичайно, журнал підсвідомості. Щовечора записуйте в блокнот свої думки, переконання, мрії. Це допоможе відслідковувати шаблони мислення і змінювати їх у потрібному для вас напрямку. Дякую, що провели цей час зі мною. Друзі, підсвідомість – це не магія, це дуже потужний інструмент. І якщо ви навчитеся ним користуватися, то замість випадкових результатів в житті отримаєте розкішну реальність за своїм дизайном. І пам'ятайте, думки – це валюта майбутнього. Обирайте їх з розумом. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube канал Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!